Друзі, привіт! Сьогодні 23 травня 2024 року. Сьогодні відео буде тут унизу у мене грядочка, вірніше вона тут і є. У цьому році у річці дуже багато води. І тут стояла досить довго вода. І ось бачите, як тут ось оце ось тут заросло. А тут ось, ну, вода була он там, біля трактора. І тут отут скрізь була, ну саме найглибше було ото там, де трактор стоїть в углу. Тут воно так діло канавкою йде. І отам он з краю. Земля тут ще дуже сира. Але коли вже такий бур'ян заслав землю, воно й не дасть йому висохати. Попробуй, бачите, тут ще таке аж грузне. Ну не знаю. Зараз попробую я скосити своєю косілкою оцей бур'ян, що в мене вийде. Ну, скосити то я скошу. А потім попробую хоч чуть-чуть фрезернуть, якби закрити вологу, щоб воно трошки швидше сохло. Бо так воно буде сохнути до середини літа. Ну, а потім, якщо щось вийде, тут ми, можливо, тоді ще раз глибше пройдусь фрезою. Не знаю, чи кукурузу тут посію. Якщо не встигне вона, та ще встигне. А якщо не буде встигати, то буде зелена свиням. Свині дуже хорошо їдять кукурузу, коли вже, знаєте, така, ну, молочної стиглості кукуруза. Ну, така, що, скажімо, що ламати можна варити собі їсти. І вони так хорошо її їдять. Можна і молоденьку, ну тоді вже качанчики є, вони первим ділом качанчики виїдають, а потім поїдають і зелені стебла кукурузи. Так що зараз пробую оце скосить. Ну, гадаю, скосить не буде ніякої проблеми. А проблема буде, не знаю, чи фреза грязь забиватиметься. Ну, в общем, дивимося, що в мене з цього вийде. Так що ось так. Трохи, хто перший раз дивиться, бистренько зараз в кількох словах розкажу про свою косілочку. Я ось тут ось уже, бачите, ось трактор як грузне. Тут ось, бачите, проїхав сюди трохи, а зараз тепер буду туди-сюди ходити. І, до речі, тоді буду згребу оцей бур'ян, який згребеться, і дам свиням. Вони його залюбки поїдять. Так, тепер про косарочку.
Ось така саморобна в мене косарка. Хто дивиться, той знає, а хто перший раз, то швидко розкажу. А щоб детально огляд, як я її робив, що до чого, всі розміри, там у мене зайдете на головну сторінку мого канала. Там у мене є відео, як я її робив, два відео, мабуть, чи аж три, як я її робив, що до чого. Ну, а швидко зараз в двох словах розкажу. Тобто тут москвичовський ось міст, одну штанину одрізано, заварені, хух, з голови вискочило, сателіти, заварені сателіти. З другої полуосі ось зроблений такий флянець. Тут просвердлено шліцева частина. Далі придбав обгонну муфту із вилкою, яка підходить на уазовський кардан. Оце уазовський кардан тут скорочений. Вилка розмір підходить на уазовський кардан 30 на 88. Ну і там теж у кінці зйомна вилка з фіксацією. От і все. Ширина захвату тут 98 см ножів, тут 2. Ну ось, якби і все. Таких косарок в інтернеті роблять дуже багато. Досить ефективна. Там є відео і кукурузиння, вона перемелює добряче. Там ножі в мене з ресори спочатку диск і потім ножі. Ножі вільно двигаються, щоб якщо б де щось ударило, щоб ніж відскакував. Ну, ось так, в двох словах про косілку. Ще раз скажу, кому цікавить, то подивіться, там у мене попереднє відео повністю про неї детальний огляд є. Ну, а тракторець теж скажу швидко. Янмар К3, 13 кінських сил. Там у мене питали, як він, що, до чого, хороший, нехороший, теж швидко у двох словах. З недоліків у цих тракторах, ось бачите, я і вичитав в інтернеті, трошки в них лакофарбове покриття облазить. Ну, я вже придбав ґрунтовку, придбав краску приблизно такого кольору, то не страшне, як от десь, бо підібрати дуже важко. Тут ось буде час, все це одмиємо, що можна знімемо, позачищаю, скотчем малярним пообклеюю, зафарбую, поки не буду всього перефарбовувати, попробую так, якщо буде далі лізти добре, то тоді тут небагато. Тут ось, в принципі, один капот і оця ось частина. Воно не важко знімається, тоді можна буде його усе зачистити і перекрасити повністю. Ну, це потім.
По тракторцю що? Тракторець, якщо у вас до гектара землі, а навіть гектар, може і два будь, він справляється чудово. А взагалі він для таких маленьких діляночок, допустим, як у мене ось тут 10 сотих, ось тут 7 сотих, ось тут 3 сотих. У матері там грядка 9 сотих. Ну, одна грядка в мене там 30 сотих. Ну, то таке, то дуже чудовий. Маленький, маневрений, однокорпусний плуг, чітко тяне. Навіть у мене є там відео двохкорпусний. Ну, двохкорпусний на легку землю, на чисту грядку теж нормально. Просто швидше, якщо грядка здорова, пішов і пішов. Фреза метр 20 до нього, його ж янмаровська у комплекті була. А так, поки що ще тьфу-тьфу-тьфу, ніяких проблем з них не було. Так, наїздив, купив я його у середині жовтня минулого року і наїздив я зараз 796, 697, майже мінус 20, 77 мотогодин. 77 мотогодин, проблем ніяких, повний привід, 3 циліндра, водяне охолодження, передній міст не відключається, ну воно й не нужне, а то всі. <coughs> Ось мене ще питали розказати, як діє регулювання глибини фрези автоматичне. Ну ось почеплю фрезу і я все покажу. Що ще? Розвертався я 3,5 метри. Це тобто, якщо вивернув руля вліво, я вивертав, чи вправо, мабуть, уліво. І по наружі я міряв ось тут, якщо взяти отак відстань і повністю розворот, то 3,5 метри. А якщо застосовувати блокування цього то тормоза, що нажимаєте педаль, допустимо, ви повертаєте уліво, нажимаєте ліву педаль, вивертаєте руля, ліве колесо стоїть на місці, то він отак кругом своєї осі. Тільки раз і зразу став уже у другий рядок. <laughs> Тобто колеса тут дуже сильно вивертаються, він коротенький, маленький, на любому п'ятачку. Якщо дуже вузько, раз трошки здали назад, вперед і бум, і поїхали. Все. Ну ось, що ще можу розказати про нього. Звісно, аби трошки сильніший був, але вистачає, більший, кому як. Якщо На ньому, скажу зразу, щоб їздити по калимах, заробляти грошей, багато ви на ньому не заробите, тому що він маленький, він економний і все, але ж він довше робить роботу, тому що 13 кінських сил він широко не захвачує. А якщо чисто для себе, хватає його з головою, повністю хватає. Усе зручно. Ну, ось тут просто порвалася сідушка, ну її перешивали, трошки щось неграмотно. Все під руками, бачите, які тут ось. Тут типа реверса є, коробка передач, 4 передачі. Оцей ось рычаг, оце ось стоїть в нейтральному положенні, оце понижена, повишена, а ось сюди задня передача. Тобто, яку ви швидкість увімкнули, і потім цим рычагом понижена, повишена або задня, яка передача ввімкнута, таке і їхатиме. ВОМ 3 швидкості. Ну і тут ось очки у нас навіска, піднімання, опускання, а це глибина фрези заглиблення. Блокіровка заднього моста, це ручний тормоз. Глушиться він ось так, це замок зажигання, за той запалювання, тобто включаєте, свічка накала, клац, потухла і все, глушить отак, раз ось, заглох на попереднє положення. Із рычагів ручний газ, ой, ножний газ, ручний. Ну, тут повороти світло, кран швидкості опускання навіски задньої. Ну от і ось таке і все. Ну, капот не буду піднімати. Все там дуже просто, все доступно. Поки що мені подобається, проблем поки що ніяких. Трошки там, ну воно й було, рульове розбовтане, ну все немає часу. Треба розібрати і там подивитися, що там зробити, чи підтягнути, чи може втулку замінити, чи не знаю, що там. В общем, треба трошки рульове доробити. А так усе. Такі тракторці йдуть із двохточковою навіскою, трьохточкова продається, ось польська, там не важко доробити унизу пластини, я все це сам досить швидко доробив. Тобто є теж у мене відео, там, як я зробив трьохточкову навіску саме на цей тракторець. Бо в різних марках воно в принципі похоже, але трошки відрізняється там. А так нема нічого складного. Резина рідна, Bridgestone, що спереді, що ззаді. Ззаді майже як нова, видно, не дуже давно міняли. А спереді, звісно, вже, бачите, підтерта і є тріщинки, мікротріщинки. Ну, ще походить. Ну, як би сказати, на цей тракторець резина недорога. Скажімо так, переднє колесо, сама шина коштує 2 з чим-то, а задня 4 з чим-то. Колія по центрах 80 см, Це в цьому положенні і 90 чи 90 з чим-то. Ось тут розширюється колія ось таким способом. Ось шплінт оцей розшплінтовуєте, попускаєте оці два болти і колесо видвигаєте, ставите шплінт, закручуєте все. Так само з другої сторони. Передня колія, просто відкручуєте колесо, розвертаєте, ставите на ту сторону, а те колесо знімаєте, розвертаєте, ставите на цю сторону. От і все. Оце так тут розширюється колія. Ну, що ще? Більш тут такого нічого нема. Все елементарно просто і все. Тобто в мене є попереднє відео там про весь трактор, більш детальніше, кого цікавить, то можете зайти подивитися. Так, ну що ж, хорош балакать, а то сонце піднімається, пече. Буду зараз скошу оцю траву, а потім профрезерую. Ні, потім її треба згребти свиням віддати. Ну, де більша, де така дрібненька, хай лежить. І трошки попробуємо. Ну, в общем, дивимося далі, що в мене вийде з цього.
Ну, ось, друзі, ось так виходить. Бачите, нормально. Можна було б і зразу фрезою, але мені тут є ось такий довгий бур'ян, де довший, буде на фрезу намотувати, зверху буде лежати оце все. А так я скошу, свині переберуть вони. Свиням це не корова і не коза, що перебирають, а їм все одно вони виберуть те, що треба. Ну і фрезою буде тоді чистіше, краще. <clears throat> Думаю, буде сохнуть швидше. Ну, ось таке було. Бачите, ось для порівняння. Ось. Ось так. Тут ось навіть ось землі, де прогруза глибше, чіпляє. Тут ґрунт такий неважкий, зараз він ліпиться, якийсь такий, мов торфяний. Коли він сухий, так такі, мов маленькі гранули, як комбікормо таку. І тут плодородна земля, тому що тут унизу інколи заливає водою, набагато більше влаги. Тому що, друзі, ось дивіться, от то он верби, бачите, ну скільки тут, метрів 40, 30. І оце за оцими ось деревами вже річка в мене тут, Сула тече. Ось прямо за цими деревами. Ось так. Так що зараз закінчую тут і чіпляю фрезу. Ні, трошки свинім згребу бур'ян і потім чіпляю фрезу і вперед. Ось так. Ну що ж, друзі, було ось так. А тепер стало ось так. Ось. Скосив я бур'янець. Нормально. Все вийшло так, як я хотів. Невеличка тут грядочка, дві, може 2,5 сотки, не більше. Участочок нижче. Ну, зараз я оцей бур'ян візьму, граблі, вила і ряднинку позгортаю. У мене тут до свиней ось зовсім поряд, метрів 25. Не буду чіпляти прицеп. Отут де більше й позгрібаю. Дам поросяткам, потім перечеплюсь фрезу і буду фрезерувати. Так що не виключаємося, дивимося далі.
Поросятка хавають травичку, ось ця свинка. Той, а та он купається, бачите? <laughs> У калюжі. Треба ось включати світло, налить ще води. А то малувато, бачите, люблять вони в грязі качатися. О, ось так. Ці малі чорти теж, бачите, ось хавають. Ці їдять усе. Так що зараз ще вам покажу ось своїх свиноматок. Одна он в калюжі лежить, бачите? Так, де вона? О, ось, о, бачите. То в них там такий басейн. Одна просто так лежить. Нюся чорна он їсть бур'ян. І Модест їв, до цього лежав теж у калюжі. Ну нічого, вони деякі підуть у калюжу. Де вона там та калюжа? Ой. Ось о. У калюжі, а потім підуть отуди он в холодок під дерева. Ну що ж, це так, трошки відволікся від обробки землі до свинарства. Ну, кому цікаво, от у мене <coughs> угорська мангалиця і не тільки. Ось Нюся в мене така, не мангалиця. І ще там є кнопа з поросятками. Ну, а то он мій кнур, Модест. Ось, він угорська мангалиця. Ось так. Ну, і ще ось дві молоді свинки. Теж будуть свиноматками. Рижі. Бачите, теж їдять бур'ян. Ну, ось так, друзі. Ну, а далі будемо зараз фрезерувати цю грядку.
Ну що ж, ось так виходить. Бачите, в принципі, і непогано. Ну, трошки груддя, аби в два сліда, то було б хорошо. Ну, я гадаю, подивлюся, буду дивитися. День або два підожду, хай трошки волога зійде. І потім ще раз пройдуся і щось тут уже тоді посієм чи посадим. А то б тут воно зовсім би сохло, аби бур'ян ріс і зовсім волога б стояла тут би до середини літа. І бур'ян би був би 2 метри, ради не даси. От вам, друзі, я гадаю, й перевага свого маленького тракторця. Так би хто мені тут уже що зробив, виорав. Ну, бур'ян би я викосив, та і все. А виорать уже всі плуги познімали, поконсервірували, можна так сказати. І все. А сам, коли ось прийшов час, сам помаленьку оброблю і так що ось так. Так, друзі, мене там глядач питав, як працює тут Регулювання автоматична заглиблення фрези. Ну, ось дивіться, зараз я покажу. Ось тут є два рычаги. Оцей опускає навіску, бачите. А цей регулюється заглиблення, другий оцей. Як воно регулюється? Ось тут є тросик. Ось він іде раз. І під'єднується він ось сюди. Отут є такий рычаг, ну тут кріпиться він. І що виходить? Коли виставляєте потрібну вам глибину, і коли фреза залазить глибше, оцей ось фартух упирається об землю і він піднімається. Бачите, раз, і фреза піднімається автоматично. <coughs> Ось я підняв, дивіться, вона піднімається. Раз. <coughs> І опускається опять на потрібну глибину. Тобто, ще раз, коли фреза йде углиб, фартух опирається об землю і піднімається. І тим самим нажимає на тросик, на кран там. І фреза піднімається. Коли фреза піднімається, фартух опускається і стає на місто. І так навпаки. І так регулюється глибина фрезерування. Виставляєте, яку вам потрібно, і нормально ходить. Ну, ось таке просте. Тут у цьому тракторці бокового циліндра горизонта, що отак немає. Тільки виставляється глибина. Ну, воно, я вам скажу, тут дуже й не потрібне. У нас якби грядки більш-менш рівні, тільки й того, що десь є невеличкі схили, ну то на це не впливає. А так, щоб навперекос, ну і фреза не широка, 1,20 м усього. Це якщо там фреза 1,60 м, то така, то там уже якби трошки мові треба. Ну нормально, можливо, було б краще, не спорю, ну і так добре. Так що, друзі, ось так, дофрезеровую і потім вже будемо дивитися. Так що вперед.
Ну що ж, ось я і закінчив фрезерувати цю грядку. Ну, звичайно, це ще не кінцевий результат. Прийдеться ще разочок пройтися. Ну, по причині тому, що дуже сиро, ось зараз я покажу. І бачите, ось такі є грудки. Ну нічого, воно трошки ось волога, вітерець, сонечко. Буду дивитися, щоб грудки не закам'яніли, а щоб легко руками розсипалися. Потім пробіжуся ще разок і потім уже ми тут щось посіємо чи посадимо. Так що, друзі, ось таке відео. Ось так ми працюємо у селі на землі. <laughs> Якось так. Як на мене, потрошку виходить. Ну а там далі буде видно. Будемо восени дивитися, як кажуть, <coughs> курчат по осені считають. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайки. Ну а кому не сподобалося, то дізлайки. Пишемо ваші коментарі. Що я так роблю, що не так, на вашу думку. Я прислухаюся до толкових, можна сказати, коментарів, а їх багато. Так що ось так. Підписуйтесь на мій канал Сам собі пан. Далі буде про тракторець, про землю, як її обробляю, сію, все таке. Про свиней. Трошки ви бачили про свиней, я теж у цьому відео показав. Так що якось так. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!